Інтернет-шахрайство на соціальних виплатах переселенцям. Шахраї створюють сторінки клони офіційних ресурсів і пропонують людям, які постраждали від війни, ввести персональні дані та номери банківських карток. Так, поліція Лубенщини наразі розслідує вже три такі справи.
Жителька Лубенської територіальної громади стала жертвою аферистів у месенджері Telegram. В чаті «Допомога переселенцям» жінка перейшла за посиланням для отримання матеріальної допомоги, вказала свій фінансовий номер телефону та пароль. Після чого з її банківських карток аферистами були зняті кошти у сумі майже дві тисячі гривень. Ще одна мешканка Лубенської територіальної громади також втратила свої заощадження, перейшовши за посиланням у телеграм-боті «Компенсаційна виплата від ООН».
Інтернет-шахраї активізувалися з початком повномасштабного вторгнення Росії. Вони пропонували внутрішньо переміщеним особам житло та послуги з перевезення. Брали предоплату або навіть повну суму, а потім зникали, розповідають в обласному управлінні поліції.
Дані про своїх рідних і близьких.
Додають, декілька таких злочинних груп минулого року вдалося викрити.
Також останнім часом є випадки людиною, повідомляють, що начебто вони наразі всі ці особи встановлені, деякі з них розкаюються, частково повертали гроші ошуканим, але в будь-якому випадку вони будуть відповідати у відповідності до чинного законодавства. Загалом в минулому році кількість шахрайств, ну, чи не, чи не вперше за всю історію незалежної України перевищила показник злочинів, пов'язаних із крадіжками. У минулому році ми зареєстрували понад дві тисячі шахрайств на території нашої області. Звертаються в соціальних мережах про те, що зникли, зник їхні рідні, близькі наших громадян в умовах війни.
Зараз шахраї маніпулюють різними видами грошових допомог, застерігає Юрій Сулаєв. Наголошує, подібні послуги не надаються у різного роду чатах чи смс-розсилках.
Тому ще раз акцентую увагу, ні за яких якщо у вас вимагають будь-які ваші конфіденційні особисті дані, особи сторонні, ні в якому разі не можна, взагалі нікому не треба повідомляти про е, паролі, про сі ві ві-коди, е, будь-яку іншу конфіденційну особисту інформацію, яка пов'язана з вами, тому що вся ця інформація, вона використовується шахраями для того, щоб потім е, опрацьовувати психологічно е, потенційних жертв і виманювати останні копійки.
Якщо ви все ж таки стали жертвою інтернет-шахраїв, одразу звертайтеся до поліції, наголошують правоохоронці. У разі доведення вини зловмисники можуть отримати покарання до восьми років позбавлення волі.